Мої вітання нашим глядачам. Сьогодні маємо розмову із Вікторією Гелле, заступником начальника відділу провадження у справах про порушення митних правил, управління боротьби з контрабандою та порушенням митних правил Закарпатської митниці. Раді бачити у нашій студії.
Вітаю.
Пані Вікторія, ви працюєте у відділі, котрий бореться із контрабандою, так, виявляє тіньові схеми, зокрема у митній сфері. Про що саме йдеться? Ми говоримо, що це системність, чи це, ну, скажімо так, спосіб життя, можливо, тільки закарпатців або окремих категорій людей.
Так, я працюю в підрозділі, який е, займається боротьбою з контрабандою та порушенням митних правил. Якщо сказати, що це тільки Закарпаття, то ні. Це по всій Україні, по всій Україні е, порушуються митні правила, по всій Україні е, ми боремося з цими порушеннями, не тільки, звичайно, наші митниці, інші митниці, у нас їх по всій Україні багато. Тому сказати, що це конкретно для нашого регіону, ні. Це в всіх регіонах воно є, просто у кожному регіоні порушення митних правил трошки відрізняються по специфіці. Наприклад, у нас більше переміщується з порушенням митних правил громадянами, суб'єктами ЗЕТ. Наприклад, в інших митницях більше суб'єкти ЗЕТ порушують митні правила. Ну, тобто, це, скоріше всього, як системність, напевно.
А чи можна от побороти оці явища? Як ви боретеся, власне, із контрабандою і от такими порушеннями?
Боремося постійно, так як е, порушники вигадують якісь схеми, да, щоб обійти е, закон, поруш... ну, щоб їх не виявили, то так ми виявляємо. Це монітори баз, моніторинг баз даних постійно, е, аналіз діяльності суб'єктів ЗЕТ, аналіз імпортно-експортних операцій, це постійно, аналіз митних декларацій, шляхи, якими рухаються ці товари. Тобто аналіз постійно ведеться. Як і щодо товарів, які ще тільки будуть ввозитися, наприклад, попередньо дали документи, що є намір ввести такий товар, то аналізуються ці документи, так і щодо тих товарів, які вже пройшли митне оформлення, то ведеться потім, аналізується декларація і виявляються, наприклад, правопорушення, це більше, здебільшого, це ухилення сплати податків.
Тобто, якщо ми говоримо про аналіз, це мова йде про роботу на випередження, так?
Так, так, це аналіз, виявляються ризикові операції, і тобто ми на випередження, коли, наприклад, вже хочуть ввести якийсь товар, то ми вже маємо деяку інформацію і вже безпосередньо вже потім здійснюємо митні формальності і виявляємо.
Ну, а які повноваження тоді у митниці, зокрема, якщо мова йде про те, що іще до того, як приїде на кордон товар, чи там якісь операції певні будуть здійснені, тобто які ви маєте повноваження, щоб це робити?
Перше у нас це направлення запитів до митних органів іноземних держав, це аналіз баз даних, це наші повноваження і ніхто інше це не робить. Тобто у нас є всі повноваження для здійснення митних формальностей митного контролю. Митний контроль – це не тільки безпосередньо, да, в пункті пропуску. Митний контроль включає собою весь комплекс заходів. Тобто це може бути і до моменту ввезення, коли вже товар потрапляє в пункт пропуску, так може вже бути, коли вже товар і оформлено в митному відношенні, і ми потім вже так є такий постмитний контроль, тобто і ми це здійснюємо. У нас передбачено це Митним кодексом України, відомчими нормативними документами. Тобто ми наділені такими повноваженнями.
А як реагують самі суб'єкти господарювання? Тобто, чи вони йдуть з вами, ну, умовно, на співпрацю?
Ну, суб'єкти господарювання, ну, якщо вони чисті, то, в принципі, хвилюватися нічого. А якщо виявляється правопорушення, то, в принципі, якщо воно є, воно нікуди не дінеться. Воно є. І тоді вже платяться штрафні санкції, тоді, ну, виносяться рішення відповідні. Тобто, ну, суб'єкти з нами співпрацюють, і ми з ними також співпрацюємо, щоб не допустити правопорушень.
Тобто вони теж зацікавлені?
Звичайно, щоб не допускати правопорушень, звичайно.
А чи можемо допустити, що, наприклад, ще на етапі от, оцього митного оформлення, так, в документальній частині можуть бути виявлені порушення? Маю на увазі, наприклад, керівник не знає, ну він думає, що у нього все чисто, він працює у межах законної площини, але там деякі працівники щось.
Може бути таке, так. Таке буває.
Наскільки часто от таке?
Буває таке, ну, наскільки часто, ви розумієте, тобто кожен, я не можу сказати, що конкретно часто чи не часто. Є такі періоди, коли таке буває два рази, три рази в місяць, є таке, що не буває. Тобто тут залежить уже більше людський фактор. Наприклад, керівник, так, він відповідає за діяльність цього підприємства, але є деякі працівники, які по неуважності, деякі, можливо, і з умислом, документи вносять неправдиві відомості, або там догружають якийсь товар. Тобто, ну, різні випадки є. І, ну, наскільки це часто, ну, зараз, наприклад, в цьому році таких правопорушень трошки менше. Наприклад, в минулому році було трошки більше. Тобто не можна сказати конкретно, скільки їх є і в який період.
Ну, і що найчастіше є от предметом цих порушень? Ну, так, ви озвучили про те, що в нас громадяни незаконно перетинають кордон, так, якісь товари. От такі найгучніші резонансні справи можете назвати і за який період вони були?
Ну, зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, найбільше правопорушень вчиняються громадянами, фізичними особами. Це недекларування товарів. В цьому році саме більше таких справ запроваджено, це недекларування різне.
Тобто це і одяг, взуття, косметичні засоби, побутова техніка, дуже багато всього зараз громадяни переміщують, не знаючи законодавство, вони це не декларують, відповідно складається протокол. Тобто громадянин має пам'ятати, що він, якщо заїжджає раз на добу на територію України, він має право ввозити без декларування, тобто товар, який не оподатковується, це вага товару п'ятдесят кілограмів, вартість п'ятсот євро. Все, що більше, підлягає обов'язковому письмовому декларуванню і сплаті митних платежів. Тобто в цьому році таких правопорушень найбільше. Це стаття чотириста сімдесят перша Митного кодексу України. Тому, ну, я як сказала вже, да, це різні одяг, взуття, побутова техніка, косметичні засоби. Але <laughs> що нового зараз у нас в цьому році, то ще не було в минулому році, то в цьому році звернула б увагу на наших співвітчизників, які вдаються до хитрощів, щоб завести такі, внесли зараз перелік наркотичних засобів, наркотичний засіб кратом, це рослина така, вона є обмежена, це наркотичний засіб, який обмежений, заборонений до переміщення через митний кордон України. Так наші співгромадяни переміщують е, біодобавку, спіруліна вона називається, яка містить цей наркотичний засіб. У нас таких є два випадки, да, тобто всього було вісімнадцять кілограмів, п'ятсот п'ятдесят кілограм, і, і ще у нас також був чай, в якому теж був цей наркотичний засіб. Тому наші громадяни зараз це таке новеньке. І ще що з новенького у нас було, це засіб для схуднення. Він рекламується на теренах інтернету, він популярний дуже там для схуднення. У нас він офіційно не продається, і тому його завозять в обхід декларування, в обхід взагалі він обмежений, його не можна перевозити, він не сертифікований у нас, тому е, громадяни от такі от перевозять речі. Тому дуже багато зараз найбільше правопорушень вчиняється громадянами, фізичними особами.
Ну, але ви озвучили те, що о, декотрі не знають так, про ці норми, що потрібно декларувати, про вартість, про вагу і так далі. Ну, незнання, відповідно, не звільняє від е, відповідальності. Тим не менше, яка відповідальність передбачена за отакі порушення, ну, там, де, умовно кажучи, не знали. І далі, якщо можна, от про, зокрема, про ці наркотичні засоби і про ці заборонені препарати.
Якщо ми говоримо про недекларування товарів, ну, навіть громадяни є такі, що спеціально декларують, навмисне вони не заявляють, аби уникнути оподаткування. Дехто не знає. Ми не можемо казати, що всі громадяни не знають. Є такі, що часто їздять і вони знають, і щоб не платити податки, вони це не декларують. Тому за недекларування товарів, які не є обмежені і не заборонені, передбачена адмінвідповідальність, це тридцять відсотків штраф від вартості товарів. Тобто товар оцінюється, складається протокол про порушення митних правил, товар вилучається, розміщується на склад митниці, проводиться експертна його оцінка і вже від цієї вартості тридцять відсотків. Громадянин платить, забирає товар І далі він або його оформлює в митному відношенні, або вивозить за межі території України.
Це тривалий процес.
Не зовсім тривалий процес, експертиза, ну, близько десяти днів проводиться. У нас ще зараз є така процедура, ну вона вже в митному кодексі давно, якби, але зараз найбільше ми її використовуємо, застосовуємо таку процедуру компромісу. Тобто в чому це полягає? Громадянин вчинив правопорушення, він укладає мирову угоду між митницею і між митницею і громадянином укладається мирова угода. Громадянин підписує цю мирову угоду, підписує митний орган, і громадянин зобов'язується в тридцятиденний термін сплатити штраф, який передбачений санкцією відповідної статті, сплатити витрати за зберігання товару і забирає товар. Тобто, в чому плюс цієї мирової угоди? Що це все робиться найбільш швидше, ніж коли виноситься постанова, тому що мирова угода набирає відразу законної сили, вона оскарженню не підлягає. Тому, наприклад, вчинив правопорушення, десять днів на експертизу, уклали мирову угоду і декілька днів і товар громадянин забирає. І ще плюс великий, що громадянин вважається таким, що не притягався до адміністративної відповідальності. Це дуже великий плюс, тому у нас зараз досить багато мирових угод. Якщо в минулому році у нас там було близько п'ятдесяти такий період, то зараз вже більше ста двадцяти мирових угод. Громадяни йдуть на це, да, порушив, я знаю, що я порушив, я визнаю свою вину, сплачую штраф за зберігання і забираю товар. Тому це зараз дуже добре.
Чи підходить ця мирова угода для тих людей, які не везуть речі для особистого користування, а які, наприклад, на продаж везуть?
Теж підходить, ми ж укладаємо мирову угоду не між власником, а між особою, яка вчинила правопорушення. Тобто людина має пам'ятати, вона слідує через митний кордон, вона є декларантом, вона відповідає за те, що вона переміщує. Знала вона там, не знала, її речі, не її речі, власність, але вона відповідає за це. Вона є декларант, вона декларує митному органу товар, який вона переміщує. І тому мирова угода від, укладається між нею і між митницею. Тобто незалежно від того, чи є власністю цієї особи ці речі, чи не є власністю цієї особи, мирова угода укладається. Тут уже друге питання, якщо, наприклад, це ми говоримо про недекларування, але якщо йде така стаття, як переміщення з прихованням від митного контролю, це вже зовсім інша стаття, і там е, є важливо, хто є власником товарів, тому що за умовами мирової угоди товари, які є предметом правопорушення за статтею, там, де приховування, е, то ці товари мають бути поміщені в режим імпорт або експорт, відмова на користь держави або знищення руйнування. І тільки в цьому випадку ці товари можна помістити в ці режими, якщо вони є власністю громадянина або мають право розпоряджатися ними. Це стосується чисто там, де приховання. Там, де декларування, цього немає.
А якщо ми говоримо, ну, от так, проста людина, яким чином вона може відрізнити, що приховування, а що просто недекларування? Умовно кажучи, там в одній сумці будуть і особисті речі, і там якісь коштовні, дороговартісні. Чим це не приховування?
Дивіться, приховування – це у нас є три способи приховування, тобто два способи – документальні і фізичні. Три фізичних і три документальних. Фізичне – це використання тайників, тобто все, що піддавалося розбиранню до монтажу, наприклад, транспортний засіб, там десь якісь панелі познімали, десь обшивку з дверей зняли, заховали, це є тайник. Крім цього, якщо спеціально виготовлений тайник, там, наприклад, під нижче підварили щось, якусь ємність і туди сховали, спеціальну схованку зробили. Це переміщення з використанням тайників. Другий спосіб – це використання способів і засобів, що утруднюють виявлення. Це приховування у валізах, наприклад, під підкладкою, десь щось замотали, закрутили. Все, що, наприклад, інспектор митниці виявив, він прикладає якісь зусилля, щоб це знайти, то це вже способи, що утруднюють виявлення. Надання одним товаром вигляду інших – це третій спосіб фізичного приховування. Це, наприклад, під виглядом там морозива або там соку переміщуються якісь там речовини. Наприклад, в пачки з-під соку переміщували цигарки. В пачці, в баночках з-під морозива переміщували наркотичні засоби. Тобто це надання одним товаром вигляду інших. Тому це фізичне приховування таке. Якщо воно просто, інспектор відкриває і бачить, ну сумка у нас для чого? Для переміщення речей, правильно? Він відкриває і бачить ці речі. Тому це не є приховування. Але якщо вже це під підкладкою десь, тобто якщо інспектор митниці прикладає зусилля, щоб це знайти, щось йому треба зробити, то це вже буде як один із способів приховування. Ну і документальні способи приховування – це якщо, наприклад, в документах містяться неправдиві відомості щодо ціни, там, вартості, відправник, отримувач. Якщо піддаються підроблені документи, це вже другий спосіб документального приховування. Якщо подаються документи, отримані незаконним шляхом. Тобто є такі способи. Ну, але з фізичних осіб це більше якби фізичне приховування. Вони. Подання документів, що містять неправдиві відомості, це більше вже якби до суб'єктів ЗЕД. А громадянин – це більш фізичні способи приховування. Тому все, що відкриваєш, все бачиш, да? Є багажний відсік, для чого він призначений? Для перевезення речей. Якщо інспектор відкриває, бачить, то це буде як недекларування. Якщо товари перевищують норму, це буде недекларування.
Ну, от ви говорите про схованки, так? В основному шукають інспектори отак в ручному режимі, чи все-таки застосовуються, можливо, ці мобільні сканери, так, які зараз є на пунктах пропуску, чи якісь інші рентген-установки, які дають можливість додатково вилучити, виявити от такі порушення?
Ну, зараз вже <laughs> у нас, слава Богу, є вже сканера, ми їх застосовуємо, звичайно, але більше якби інспектори сам, собаки службові спрацьовують багато, також у нас є так, спрацьовують у нас є собаки службові на пошук наркотичних, тютюнових виробів, валютних цінностей, зброї. Тобто собаки допомагають, інспектор – це, так скажемо, така, як на людську мову, чуйка є, Інспектор спостерігає поведінку громадянина, дивиться, чи він хвилюється, чи не хвилюється. Ну і, звичайно, сканери. Це все якби в комплексі воно йде. Ми не можемо сказати, чи конкретно то, то, то. Це в комплексі. Навіть щоб е, відсканувати, да, транспортний засіб, відправити на сканер, ти все рівно щось маєш, якийсь в тебе має бути настороженість, щось не так. Тобто якийсь ризик має спрацювати, і ти, ну, крім того, що це база даних, але є і ще й людський фактор. Тому, ну, це все в комплексі.
Ну, я розумію, що так підвести під одну риску ці штрафи, так, і санкції, які застосовуються до порушників, не можна, але тим не менше, наскільки ви вважаєте їх доречними і достатніми? Чи не є вони такими мінімальними, скажімо так, ну просто для галочки? Чи все-таки держава отримує користь із того, що виявляє такі порушення?
Звичайно, вони не є малими, це великі штрафні санкції. Раніше ще були більші. Це зараз внесли зміни в митне законодавство, їх трошки зменшили. Якщо раніше за недекларування товарів, да, у нас була стаття, стосувалася вона і фізичних осіб, і суб'єктів, була передбачена адмінвідповідальність сто відсотків, штраф сто відсотків від вартості товарів з конфіскації товарів. То зараз законодавець трошки послабив це для наших громадян. Ну, як на мене, більше користі, коли громадянин сплатив ті тридцять відсотків, забрав товар. Товар не лежить на складі, ну, тобто його ще треба реалізувати, той конфіскований товар. Тому, як на мене, це кращий спосіб. Людина сплатила, забрала, розмитнила чи вивезла знову з території України, і з цього більше користі. Бюджет скоріше поповняється, тому що люди платять, навіть якщо це мирові угоди, у нас є штрафи, мирові угоди по двісті тисяч люди платять, по чотириста, по півмільйона платять, коли дороговартісний товар, і громадяни платять це, і це швидше йде в бюджет. Ну, на мою думку, так краще. Далі так само чотириста вісімдесят третя у нас була, сто відсотків був штраф від сто відсотків вартості товарів з конфіскацією товарів і транспортних засобів з тайниками. То зараз цей штраф від п'ятдесяти до ста є межа. Тобто, ну, як на мене, законодавець зараз трошки послабив, але це більш дієво. Це більш дієво, тому що громадяни, якщо накладається стягнення, вони мають змогу сплатити це. Ну, на мою думку, це краще. Так само стосується валюти, наприклад. У нас зараз в цьому році досить багато випадків переміщення валюти з, з недекларуванням. А, ну, на вивезення, я ще розумію, громадяни не декларують, тому що потрібно дозвільні документи, так, про заповнення транскордонної декларації і документи, які підтверджують зняття готівки, тобто документи про рух коштів. То на ввезення цього не потрібно, просто потрібно декларувати. І люди від незнання не декларують, відповідно, вже складається протокол. В чому плюс? Громадянин платить двадцять відсотків від незадекларованої суми валюти, забирає валюту і її або завозить, або вивозить її. Тобто це, ну, як на мене, це краще, ніж коли було раніше недекларування. То зараз це краще.
Ну, якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, так, у, за порушення митних правил, чи є кримінальна відповідальність, у яких випадках вона настає, і чи є вже конкретні факти, так, що вже хтось отримав це покарання?
Е, Так, є кримінальна відповідальність. Е, Нещодавно ввели у нас в двадцять третьому році і в двадцять четвертому році в липні набрали чинності зміни до Кримінального кодексу. Раніше у нас була класична контрабанда, це двісті перша стаття. Потім її в вісімнадцятому році додали контрабанда лісоматеріалів, це там три частини, то для того, щоб настала контрабанда лісоматеріалів, там друга частина, третя, то це більше як двадцять сім мільйонів гривень. Ну, це велика сума. Але за частиною першою контрабанда лісоматеріалів у нас є, порушується, це е, ми направляємо відповідно повідомлення про злочин, ми виявляємо протокол, паралельно йде повідомлення про злочин, і вже правоохоронний орган вже порушує кримінальну справу. Що стосується, це лісоматеріали, далі додали в дві тисячі двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення в Україну, додали таку статтю, як незаконне розпорядження гуманітарними вантажами, так, за те, що багато ввозилося гуманітарних вантажів, і громадяни, на жаль, не завжди передавали за потребою.
У нашій розмові ви згадали про гуманітарні вантажі. Так, це одна із частин зараз роботи у період повномасштабного вторгнення. Як ще, які пріоритети ще змінилися за цей період, зокрема у роботі вашого підрозділу?
Ну, гуманітарним вантажам е, проявляється особлива увага. Це як і під час митного контролю, так вже і після того, як вони вже пропущені, оформлені. Е, ми постійно перевіряємо, чи ці вантажі доставлені гуманітарні до, е, до місця призначення, чи е, благодійний фонд там, чи військові отримали цей вантаж. Це постійно ведеться робота. Е, в пунктах пропуску, в пунктах пропуску також все перевіряється. Ну, не знаю, у нас були такі випадки, громадяни, на жаль, не всі добросовісні. І е, є такі дійсно волонтери, які допомагають, до них питань немає. Але є громадяни, які везуть ніби гуманітарний вантаж, а там новенький одяг. У нас були два випадки, коли заявляли е, одяг, так, бувши в використанні, повний мікроавтобус, як гуманітарний вантаж, а коли відкрили, подивилися, а там новенький одяг. Тобто там мільйони гривень була вартість, і тому ну, це трошки, це не трошки, це взагалі неправильно. А є випадки, коли завозять транспортні засоби, завозять на військову частину, не доставляють, а ці транспортні засоби продаються на ринку. Моніторяться наші також сайти і бачать, машина завезена як гуманітарний вантаж, як гуманітарне авто, а вона продається на сайті, на тому же Ріа, Авторія. Тому у нас ми приділяємо цьому увагу, приділяли і приділяємо постійно. Моніторяться вантажі навіть ті, що були в двадцять другому році завезені, в двадцять третьому. Зараз вже трошки простіше, тому що зараз іде електронне декларування, то зараз вже несе відповідальність якби більше отримувач гуманітарної допомоги. Раніше водії несли відповідальність, бо він підписував цю декларацію, е, заповняв, підписував декларацію, то зараз вже більше якби на отримувача відповідальність. Хоча недавно склали протокол на відправника. Завантажили гуманітарний вантаж, медичні препарати психотропної дії, які є обмежені. Тобто всі ліки, були там перелік ліків, вони були заявлені, все окей, а одна коробочка не була заявлена. І тому склали протокол на відправника, на того, хто надавав благодійну допомогу. Вони визнали, що дійсно помилково завантажили цей вантаж, але ж все-таки є порушення. Психотропні речовини заборонені до переміщення через митний кордон України.
Цей рік уже добігає кінця. Чи можете дати оцінку роботі свого підрозділу? Так, не кажу своїм колегам, але тим не менше ви працюєте командно. Яка оцінка вашої роботи?
Ну, працюємо, так, це команда, всі працюємо. Е, так, щоб не образити нікого, п'ять, можливо, але ну, хай би було чотири, так, щоб не зовсім відмінно, тому що, да, <laughs> коли б щоб було стимул, куди були якісь, е, щоб напрацювань більше було, щоб було куди рости, то, напевно, чотири.
Аби було куди рости. Які будуть пріоритети на наступний рік?
Ну, в управлінні нашому боротьби з контрабандою це основне боротьба з контрабандою, порушення митних правил, це є основне, це увага обов'язково е, гуманітарним вантажам, це обов'язково е, лісоматеріали, моніторинг е, митних оформлень. Ну, тобто, основне наше – це боротьба з контрабандою, порушення митних правил. Це наші основні пріоритетні напрямки.
Дуже дякую вам за цю розмову. На все добре.
Дякую.